Доброго дня, шановна громада Житомирщини. Я розповім про грантову програму «Власна справа» урядового проекту «єРобота». У липні дві тисячі двадцять третього року програмі мікрокредитування для створення або розвитку власного бізнесу виповнився рік, а першого серпня обласний центр зайнятості зареєстрував тисячну заявку від жителя Житомирщини на отримання мікрогранту. Її подав житель міста Коростень, який з допомогою цих коштів планує відкрити атмосферну кав'ярню, де улюблений багатьма напій різних смаків і варіацій готуватиме на піску. Кількість бажаючих скоротитись, до-, скористатись допомогою держави для втілення бізнес-ідей зростає з кожним днем. На сьогодні маємо близько тисячі тридцять поданих заяв жителями Житомирщини, з яких двісті дев'яносто п'ять вже отримали позитивні рішення Державного центру зайнятості. Вони отримають кошти для двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для реалізації своїх ідей. Загальна сума мікрокре-, мікрогрантів, наданих державою підприємцям Житомирської області на створення або розвиток бізнесу, перевищила вже сімдесят мільйонів гривень. Середня сума одного гранту близько двісті сорок тисяч гривень. Але найголовніше, що підприємці задекларували створення шістсот п'ятдесят два нових робочих місць. У нинішньому дві тисячі двадцять третьому році упродовж дванадцяти періодів прийому заяв за програмою «Власна справа» від жителів Житомирщини надійшло чотириста дев'яносто бізнес-планів, сто сімдесят два з яких отримають фінансування реалізації. Сума мікрогрантів, яку отримують цьогорічні переможці, складає майже сорок два мільйона гривень. Грантоотримувачі зобов'язались створити триста п'ятдесят дев'ять нових робочих місць. сімдесят відсотків серед подавачів – це підприємці, які розвивають бізнес. Чверть – новачки у підприємництві і близько десять відсотків – це юридичні особи, підприємства та організації. У гендерному співвідношенні більш активні жінки. Їх серед отримувачів грантів понад п'ятдесят п'ять відсотків. Останні дві хвилі подачі заяв у цьому році були найрезультативніші. Наша область увійшла у п'ятірку регіонів-лідерів за кількістю переможців разом із Львівською, Рівненською, Полтавською та містом Києвом. Було схвалено п'ятдесят п'ять бізнес-проєктів, поданих жителями Житомирщини. Грантоотримувачі запланували відкриття фітнес-студії, кондитерської, центру ветеринарної медицини, продуктових магазинів, стоматологічного комітету, е, кабінету та салону краси.
Також модернізується виробництво будівельних та декоративних блоків, рослинних олій, заморожених продуктів, деревного вугілля. Крім того, підприємці передбачили розширення пекарського бізнесу, діючих кафе і закладів громадського харчування, святкової агенції та ювелірної студії. Як бачимо, урядовий проєкт «єРобота» значно розширив можливості українців для самозайнятості та розвитку бізнесу завдяки доступному мікрокредитуванню. Коротко нагадаю, хто може скористатись програмою «Власна справа» для створення, е, створення або розвитку власного бізнесу. Подати заяву на отримання мікрогранту від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можуть громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти, е, від, до шістдесяти п'яти років, як початківці у бізнесі, так і діючі ФОПи, а також підприємства. Надання мікрогрантів здійснюється Міністерством економіки через Ощадбанк на підставі рішень Державного центру зайнятості. Обов'язкова умова отримання гранту – створення не менше одного-двох нових робочих місць. Саме від їхньої кількості залежить сума фінансової підтримки. У разі створення одного робочого місця від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, двох і більше робочих місць до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Отримані кошти можна витратити на придбання обладнання, сировини і матеріалів, оренди приміщення, реклами і тому подібне. Гранти видаються для фінансування всіх сфер діяльності. Повернення коштів відбувається шляхом сплати податків, зборів, передусім за працевлаштованих осіб. Заява подається через портал «Дія». Зараз по тринадцяте серпня включно і триває чотирнадцята хвиля прийому заяв цього року. Кінцевий срок подання заяв цьогоріч – дев'ятнадцяте листопада. Розгляд заяв відбувається в три етапи. Спочатку їх розглядає Ощадбанк, виставляючи свої рейтингові оцінки, потім бізнес-план на предмет його реалістичності та успішності розглядає комісія обласного центру зайнятості. Відбувається це онлайн-співбесіда з подавачами заяв. І наостанок, за результатами цих розглядів, Державний центр зайнятості приймає рішення щодо надання чи відмови в надання мікрогранту. Фахівці обласного центру зайнятості постійно надають консультації щодо складання бізнес-плану. Майбутні подавачі заяв можуть взяти участь в онлайн-консультації, яка відбувається щосереди о п'ятнадцятій годині. Анонси таких консультацій з необхідними посиланнями ми розміщуємо на сторінці Житомирська обласна служба зайнятості у Фейсбуці або в телеграм-каналі Державна служба зайнятості Житомир. І зі своїми запитаннями щодо умов програми та складання бізнес-плану можна звернутися також на гарячу лінію за телефоном нуль шістдесят три двісті чотирнадцять сорок один сімдесят п'ять і компетентні фахівці нададуть індивідуальну консультацію. Дякую вам всім за увагу!